Вересайки – це неймовірна музична літературна подія, яка вже майже як півтора роки проходить в Чернігові, яку ми організовуємо в Чернігівському обласному молодіжному центрі, на якій лунають пісні, читають вірші і можна просто також прийти і послухати.
Зробив би так, щоб все навкруги.
Так стало, що в молодіжний центр ми прийшли всі творчі, активні, креативні, музичні і вирішили, що нам треба робити щось таке і для молоді нашого міста. А назву ми таку обрали, це теж була випадковість. Ми були на екскурсії десь в Прилуках в будинку, де жив Остап Вересай, і наш друг придумав, що давайте зробимо Вересайки. Типу Остап Вересай, а у нас будуть Вересайки. І це спрацювало, це показник того, що ми підтримуємо нашу культурну ідентичність, не забуваємо про нашу історію, про нашу культуру, підтримуємо нове, не забуваємо старе і допомагаємо розвиватись та показувати себе.
Вересайки відіграють дуже важливу роль у житті нашої групи та у житті кожного, тому що це місце, де ми можемо спокійно відкрити свій потенціал для кожного з нас.
Я бачу квіти у твоїх очах. Я бачу літери на стінах, які ховають мою печаль.
Так, безумовно, я щоразу приходжу і щоразу ділюсь емоціями з усіма слухачами, і це такий завжди теплий якийсь обмін.
Дякую.
Під час кожного свого виступу я дуже нервую, але мене тішить те, що люди дуже енергійні та підтримують один одного.
Я вважаю такі заходи дуже важливими, особливо в наш час. І такий захід, як Вересайки, допомагає молоді об'єднатися, згуртуватися за інтересами, такими як музика, вірші. Це мене надзвичайно надихає.
Це надважлива роль для розвитку культури, тому що це перші кроки, і я впевнений, що відсотків 15 людей, які пройшли через Вересайки, вони досягнуть високих результатів.
Це не лише про музику чи поезію, це дійсно про єдність, про креативність, про згуртованих та талановитих людей.
Я думаю, їм просто подобається. Вони знаходять тут підтримку, натхнення, виступають різні музиканти. І особливо для себе я навіть теж знаходжу натхнення, бо коли хтось виступає, я на нього дивлюсь, думаю, я ж можу так само. І роблю це. <laughs> Це мені подобається, і мені подобається, що людям це подобається. Тому Вересайки – це класно.
Щирість. Тут все по-справжньому, від серця до серця.
Є велика кількість референсів в нашій країні і взагалі навіть в місті, тому я бажаю Вересайкам масштабування, процвітання та створення справжньої культурної двіжухи в нашому місті.
Не втрачайте свого запалу та залишайтесь такими ж справжніми та креативними.
Десь у думках мила, я уявляю, як.